Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій, і сьогоднішнє відео я не планував знімати, але воно само собою вийшло неочікувано. Я сидів в авто, займався з форсканом, намагався активувати одну функцію, але тут неочікувано в мене здох акумулятор. Що з цим робити? От сьогодні я вам і розкажу. Є кілька способів, як можна оживити здохший акумулятор. В мене це вже не перший раз, і все якось в мене не було часу записати відео про це. І от сьогодні я сподобався до цього, записав вам відео і зараз покажу, що і як було. А ви не забувайте підписатися, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А ті, хто бажає допомогти каналу і сказати своє дякую, може це зробити фінансово. Всі дані також є під відео. А ми починаємо. Поки я працював в авто з форсканом, грався туди-сюди, щось мені здається, мій акумулятор трошки розрядився. Ну, зараз спробую завести його. Вмикаємо запалювання і намагаємось завести. Нічого не хоче. Ще раз. Нічого, даже навіть не тиркає. Добре, вимикаємо. На цей випадок у мене є ось така штука. Це бустер. Це такий бустер. Я купляв його на Алі, бо іноді бувало у мене вже таке. Акумулятор слабенький. І буває таке, що розряджається. Ось такий він. Є фонарик, ю ес бі-порти. Сюди під'єднуються крокодильчики. Зараз подивимось, що в нас з зарядом. дев'яносто вісім відсотків. Добре.
От такі крокодильчики. Зараз під'єднаю і будемо намагатися завести авто. Подивимось, що у нас вийде. Добре, що я біля гаражу стою, зараз заведу і поставлю на підзарядку. Відкриваємо капот. Беру бустер, йду. Капот відкритий. Знімаємо кришку акумулятора. І зараз під'єднаємо. Так, під'єднаємо зараз мінусовий сюди, плюсовий сюди. Так, і зараз вмикаємо бустер і одразу бігу, вмикаю запалювання. Але потрібно все робити швидко. Вмикаю бустер, біжу, заводю авто і швидко від'єдную його. Так, так і завелось. Все. Ну, було дев'яносто вісім, залишилось дев'яносто два. Ну, зовсім трошечки забрало заряду. Авто завів, все працює. От така прикольна штука. Цей бустер. Недорогий, я купляв його щось за тисячу двісті чи тисячу сто гривень по скидці.
Не пам'ятаю, скільки там. вісімнадцять тисяч міліампер. Ну, прикольно. Випадок, як в мене зараз, сів акумулятор і все. І що робити? Добре, що я зараз біля гаражу, і в мене тут і зарядний пристрій є, і все. А якщо десь далі і нікого немає, ця штука дуже, дуже допомагає. Вважаю, що такий девайс має бути у кожному авто. Він не дуже дорогий і ніколи не знаєш, коли він тобі може допомогти, або комусь на дорозі також. І в мене вже було кілька разів, він мене виручав, і також я допомагав вже кільком чоловікам на дорозі. Так що купіть собі, киньте під сидіння, і нехай лежить там під сидінням і чекає свого часу. Також ви можете зарядити телефон або якийсь інший девайс і використати його як ліхтарик. Це класна штука і це не реклама, просто бажання вам допомогти. І воно вам допоможе, я впевнений. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. А якщо так, то підписуємось, ставимо вподобайки і коментуємо. А я хочу вам побажати всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Пока!